пятнадцатого ноль второго две тысячи тринадцатого года во время отработки города Вознесенска Вознесенского района приблизительно в пятнадцать часов сорок минут от оперативного дежурного управления ГАИ Николаевской области была получена информация о том, что в Новом Буге неизвестный незаконно завладел автомобилем марки «Лада Калина» серого цвета. Приблизительно в восемнадцать часов тридцать минут в городе Вознесенске данный автомобиль был замечен. Данный автомобиль был остановлен, водитель был задержан, доставлен в райотдел.
Сюди приїхав до жінки, до ребенка і покататися.
І що потім трапилося?
Ну, потім мене зупинили працівники дорожньої служби.
А перебуваєте в розшуку?
Перебуваю в розшуку.
А по якій статті?
По те, ж- ну, за те, що взяв, вкрав плиту був у бабушки.
А,
Ну а почему без, без разрешения? Почему так?
Ну, понімаєте, як вам сказати, чого без розрішення, знаєте, м, то можна, то нельзя, є свої в житті рамки, я розумію. Не дав би, да.
а що, тут, ну треба було, дуже треба було їх.
Ну, треба було.
Ну так на маршрутку сів. Та доїхав. От зараз такі, такі проблеми маю.
Ну, це зараз за ці машини проблеми маю.